Доброго дня. Купував пелетний котел Altep Duo Uni разом з пальником. Ось така малесенька котельня, 96 см шириною. Хлопці зробили мені таку приспособу. Як називається, все не знаю. Знаю, що це лише насос, підпитка, така подача. Тут обратна система з кранами. Там далі не видно, бо темно. Все робилось, наче добре. Зараз покажу ще димохід. Також купувався у компанії ТТСК 180 на 250, сендвічний, заввишки майже 11 метрів.